Этот холодильник передадут Ирине Вербовской, вдове военнослужащего. Ее муж встал на защиту Донбасса еще в две тысячи четырнадцатом, погиб в прошлом году. Трое детей остались без отца.
Спасибо огромное. От всей, правда, от всей души, от всего сердца.
У меня муж погиб, со слов сослуживцев. Потом я... Они, видно, смародерили его номер, его телефон, ходили с ним. Я делала детализацию, смотрела, потому что сим-карта наша была, моя личная. Вот. Ну, и несколько ребят подтвердили, в том числе и командир, которому начала писать, он мне говорил, приезжай в Ольшаны, откапывай. Говорил, приезжай в Ольшаны и откапывай своего мужа.
Наши действия это э, на, на том же Донбассе прежде всего продиктованы и главным образом защитой людей. В этом смысл весь наших действий.
Отдельное спасибо я хочу сказать нашему верховному главнокомандующему за то, что он не поддался на уговоры многих, в том числе народные, такие крики из народа. Ну что же мы их не бомбим, ну что же мы вот не расфигачим там все. И сохранил сдержанность и человечность, и не дал никому из нас превратиться в зверей.
Конечно, мы должны были помочь, и мы помогаем людям, которые проживают на Донбассе.
Например, в свое время, там, в конце двухтысячных годов, случился с ребятами из Днепропетровска, из Харькова. И я могу сказать, что у нас были замечательные, отличные отношения. Мы вообще никакой разницы друг с другом не видели. Мы были вот одним целым. И вот эти теплые отношения, которые у нас были тогда, они обрушились сначала в две тысячи четырнадцатом году.
Ой, Никита, Никита.
Я просто начал следить, скажем так, за своими товарищами, однокурсниками и так далее. К сожалению, даже на очень образованных людей, которые знают, как работают эти технологии, знают, как их применять, эти технологии действуют. Поэтому, к сожалению, да, вот э, такие случаи не единичны, и многие люди практически их перепрограммировали.
Все равно действуют.
Казалось бы, совсем недавно у Наро-Фоминского мемориала «Черный тюльпан», посвященного воинам-интернационалистам, представители окружной администрации, общественники и жители города открывали новый памятный знак, установленный в честь своих земляков, воинов и добровольцев, погибших в специальной военной операции на Украине. двадцать шестого октября к восьмидесяти восьми фамилиям героев нашего времени, навсегда увековеченных в камне, добавились еще восемнадцать.
Ну, смешно.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Зараз буду говорити з нашим українським легендарним, без сумніву, експертом пані Наталією Гуменюк, начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Слава Україні, пані капітан першого рангу. Радий вас бачити в студії телеканалу «Еспресо».
Героям слава, безспорно, я теж вам рада.
Пані капітан першого рангу, ну що, ключова історія. Лівий берег, Херсонщина. Розуміємо, історія не нова. Історія трималася під секретом, ну але Генеральний штаб Збройних сил України, президент України і так далі. Починає складатися певний пазл. Хоча, з другого боку, розуміємо, наскільки є складною ситуація, наскільки є потужним вороже угруповання на даному операційному напрямку і так далі. Але все, що можна, прошу вас, з перших уст. Наталія Гуменюк.
Ви дуже чітко підмітили, що історія ключова. І це тільки ключ. Ключ від лівого берега. Це початок того, що ще варто буде дочекатися. Ми говорили про те, що якщо дочекатися певного періоду, ми активізуємо інформацію з цього приводу і з цього напрямку.
Угу.
Це той самий ефект Масандри, як я його називала, треба мати витримку.
Так.
І після того, як витримаєш, будеш смакувати.
Ага.
Але це зараз знов черговий етап. Це далеко ще не фініш, це черговий етап, який ми привідкрили. Так, дійсно, наші дії там є, наші дії там проведені певні, бо для того, щоб висадитись, закріпитися і розпочати ось цей процес, треба було, щоб пройшов певний період часу. Саме тому зараз було надано можливість морській піхоті відзвітувати, вони діяли максимально приховано.
Угу.
І е, їм була дана можливість відзвітувати про е, ті речі і ті досягнення, які вони не могли показувати. Але тут треба правильно розставити акцент. Це е, дії не тільки морської піхоти, це дії комплексу сил оборони.
Угу.
Там багато підрозділів, які відносяться і до прикордонної служби, і до Національної гвардії, і інші спецпідрозділи інших структур. Відповідно, це сукупність великих сил, сил оборони України, які зробили певну роботу.
Угу. Ну, це не просто робота, це певне, я не скажу, що навіть тактичне диво.
Далі буде.
Це про певну зміну, можливо, стратегічного цілого напрямку, так? Це була хитрість якась військова, я не знаю, вправність, чи це був якийсь силовий ще момент? Ну, все, що можна.
Знов включаємо ефект Масандри, дочекаємось.
Угу. Так.
Ще зарано. Іде процес дозрівання тієї операції, яка ще триває.
Угу.
Всім зрозуміло, що висадка і початок закріплення – це тільки початок. Це ще м- м- далі буде, далі буде розвиток. І для того, щоб він мав майбутнє, отут необхідна пауза.
Угу.
Знов інформаційна пауза. Ми витримали, видали певну частину інформації. Зараз треба усвідомлювати, ворог активізується, це очевидно. Їх бомбардування лівого берега пов'язано буде з тим, щоб якомога ефективніше вибити Вибити сили оборони, знищити місцеве населення, все те, що вони роблять і по правому берегу.
Угу.
І якраз елемент ось цієї операції, заняття позицій на лівому березі, це елемент просування для того, щоб відкидати ворога. Відкинути ворога на ту відстань, з якої вони будуть фактично не мати можливості обстрілювати правий.
Угу. Ну, з другого боку, там понад шістдесят тисяч операційного угруповання. Це дуже серйозні сили. Розуміємо, що вони використовують летовища не лише на території Херсонської області, летовища тактичного рівня, вони використовують свої військові бази і летовища в Криму, і не лише там. Тобто надзвичайно гаряче. Тобто я теж не буду розкривати певної інформації, ну але дуже гаряче зараз на лівому березі. І відповідно розуміємо, що ну, Чорноморський басейн також починає зараз вступати в чергову фазу великого протистояння і великої війни. Як ви думаєте, що зараз ворог буде намагатися зробити з умов, за умов використання, так би мовити, авіаційних своїх і військово-морських спроможностей?
Зрозуміло, що вони будуть використовувати напрямки, де мають перевагу.
Угу.
Тактична авіація – це те, чим вони постійно дошкуляли і тисли.
Угу.
Тому наша робота буде сконцентрована на тому, щоб знизити його спроможності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.